За останній місяць на Коростенщині викрадено більше автомобілів, ніж зазвичай це трапляється за рік. Збитку зазнали п'ятеро власників транспортних засобів. Інспектори ДАІ припускають, що на Коростенщині орудує злочинна група.
За останній місяць в місті Коростень та Коростенському районі було скоєно п'ять таких злочинів, пов'язані з крадіжкою автомобілів незаконним заволодінням. Значить, чотири яких було в Коростенському районі і одна тридцять першого числа була в місті Коростень по вулиці Б шосе тридцять п'ять. Також було викрадено автомобіль.
Найлегша здобич викрадачів – вітчизняні автомобілі, розповідає старший інспектор ДАІ. ВАЗ від першої до сьомої моделі найчастіше потрапляють до рук злочинців. Аби ніхто не пробрався за кермо вашого транспортного засобу, правоохоронці радять обзавестись протиугінними сигналізаціями, ставити автівки на платні парковки або в гаражі та не залишати їх без нагляду у нічну пору. Наразі по скоєним викраденням ведеться розслідування.
Дан-, дана адміністративна відповідальність за крадіжку автомобілів передбачає Кримінальний кодекс України, стаття двісті вісімдесят дев'ята, часть перша. За пе-, перше вчинення даного злочину карається від трьох до п'яти років обмеження волі. І за повторне викрадення автомобілів, якщо людина повторно краде транспортний засіб, його вже карають від п'яти до восьми років з вилученням майна.